Коли ми говоримо про повернення до кордонів 91-го року, ми завжди говорили, що да, це для нас, звичайно, да, пріоритет, але ми говорили про чисто військовий шлях. І коли писала західна преса, коли різного роду чиновники західні говорили про можливість підключення дипломатії, ми в отрез. Ні, значить, жодних перемовин до повного виведення російських військ з нашої території до тих же ж кордонів 91-го року. У свіжому інтерв'ю президент Зеленський вперше на моїй пам'яті публічно сказав і виказав вирогідність підключення дипломатії, коли ЗСУ підійде до кордонів з Кримом і візьме під вогневий, я так розумію, контроль півострів. Тоді президент сказав, що є вирогідність, можливий варіант підключення дипломатії. Такий розворіт або да, кульбіт поки що з вирогідністю, да, ми не кажемо, що так, президент сказав, що буде 100%, але сказав, що буде вирогідно. А він що означає?
Означає бред, бред. О, господи, прости знову. Тому що в нас є що? В нас є рішення РНБО, введене указом президента, з забороною ведення будь-яких перемовин. Правильно? І в нас є постанова Верховної Ради. Ну, постанова ні о чому, звичайно. А ні, вже є закон про регламент. Це серйозна штука тепер. Я живу ще старими, я старорежимний. Є постанова Верховної Ради, яка забороняє будь-які перемовини, виключно крім ультиматуму. Ну, більше нічого. Я не розумію, як це з'явилося. Друге. Скажіть, пожалуйста, якщо мова йде про те, що ми відновлюємо контроль над двома південними регіонами, виходимо на адмінграницю Криму і починаємо перемовини дипломатичні, скажи, будь ласка, чи не є це підтвердженням твердження Чаплиги про геометрію на шарі Лобачевського і поверненням в точку березень, середина березня минулого року перемовини в Стамбулі, які називаються Стамбул-1? Якщо це так, а іншої відповіді я не бачу, можливо, хтось її побачить, то виникає другий раз в мене питання «на хіба?» Логічно? Вже два питання «на хіба» родилось. Тепер третє. Дуже важлива річ, про яку написала Financial Times. Я думаю, ти теж її читав. Bloomberg, господи, прости. Bloomberg. А Financial Times теж, але там було інтерв'ю, чи я плутаю, чи Financial Times написала. Ні, Financial Times дала інтерв'ю Орбана.
Про що, про що?
Financial Times дала інтерв'ю Орбана, а Bloomberg написав аналітику. І Bloomberg сказав, що ваш Чаплига все-таки прав. Потому що якщо показати від локтя, то від локтя буде в два рази менше, ніж від плеча.
Понимаешь? Тому, якщо ти в силу чего-то можеш показати тільки від локтя, то завжди це буде менше, мінімум в два рази, ніж те, що тобі в ответ покажуть від плеча. Ти можеш ввести закон про те, що в тебе від локтя більше, ніж від плеча. Можна. Можна прийняти такий закон. Постанова Верховної Ради і внести в Уголовний кодекс, Карний кодекс, внести прим, що будь-хто, хто каже, що від плеча являється більше, ніж від локтя, вважати державним зрадником. Можна, можна. Но это ничего не изменит. Бачите? Це сказав, це я вам краткое содержание інтерв'ю товариша Орбана Financial Times. Значить, що було сказано в Блумбергі? Блумберг дає теж аналітику і каже про те, що, товариші, ну, ваш <laughs> Чаплига знову був правий в своїй теорії. А теорія в нього следующая, у этого Чаплыги. Значит, теорія по поводу цих Стамбул-1, Стамбул-2, геометрія на шарі, там, гештальти і так далі.
Угу.
Це образно все було сказано, але, оказується, теорія, теоретичні основи електротехніки незыблемы. Значить, що сказав Чаплига? Чаплига каже: смотрите, Ланочка, значит, у нас назревает. Ой, це мені дзвонять, я перепрошую.
Міш, а можна поки да, ти вимикаєш, я просто дуже швидко зацитую Орбана. Я знайшла його цитату.
Угу.
Зокрема, The Telegraph він давав інтерв'ю, і він казав про паритет людської сили, що, значить, у Росії завжди буде більше людей, більше мобілізованих, ніж в Україні, але тут його дуже емоційна цитата. Значить, коли запитали, що тези йдуть із Сполучених Штатів Америки, що Україна, мовляв, вже перемогла. Що на це відповідає прем'єр Угорщини Орбан? Це брехня. Це не просто непорозуміння, це брехня. Це неможливо. Всі, хто займається політикою, розуміє логіку, цифри, розуміє дані, знає, що це неможливо. Це стратегія для України. У них закінчаться солдати раніше, ніж у Росії. В результаті матиме значення, так це, що матиме значення, це відома фраза «чоботи на землі». Да, а росіяни набагато сильніші за кількістю і чисельністю, констатує Орбан.
Зараз я тобі скажу от і про Блумберг одразу. Ну, Орбан, ти правильно це сказала.
Угу.
Значить, Блумберг нам пише Блумберг пише з приводу фінансів, і Блумберг пише з приводу, к сожалению, але це не я сказав, це Блумберг, з приводу того, що нас чекає южнокорейський сценарій, згідно якого я сьогодні навіть в гуглі, от після Блумберга, да, я намагався знайти історію цього президента Лі Син Ман.
Угу. Да. Я читала це.
Це президент Південної Кореї, який до останнього виступав за те, щоб до упора, значить, і оволодіти Северною Кореєю.
Угу.
Зрештою, нічого такого не вийшло і закінчилося тим, чим закінчилося. Про це пише Блумберг. Значить, а Financial Times ти правильно сказала. Значить, в чому полягає теорія Чаплиги?
Теорія Чаплиги полягає в наступному. Якщо ми починаємо якусь кампанію, неважливо що, бізнес, війну, мету і так далі, ми повинні ставити визначення. Ну, визначення. Перемога – це. Правильно? Ну, ми ж кажемо, до перемоги. Що означає перемога? В будь-чого повинно бути кількісні показники, які можна виміряти. Наприклад, чи є демографія кількісним показником перемоги? Я впевнений, що так. Тоді ми повинні вказати, що для того, щоби, ну тобто ми по ітогу перемоги хочемо, щоби в Україні лишилася парна кількість чоловіків і жінок для того, щоб вони могли производити нових українців. При цьому коефіцієнт народженості і так далі повинен бути вище 2. Для того, щоб щось принаймні лишитися на тому рівні, який є. Це перше. Друге. Кількість парних особей повинна бути не нижче, ніж. Для того, щоб, тому що чисельність популяції здатна до відновлення, вона дуже важлива. Тобто, якщо лишиться 4 пари, відновлення не буде. Повинно лишитись 400, наприклад, щоб було відновлення. Баланс повинен бути там 10 чи 20 жінок, 10 чи 20 чоловіків. Ну, повинен бути баланс. Інакше теж ніяк. В демографічному вимірі кількість фертильного возрасту, тобто здатних відновлюватись, повинна бути не менше, ніж, бодай 50% тих, хто вже не може народити дитину. Логічно? Це демографічно. Економічно ми повинні сказати, якщо ми йдемо в Євросоюз, то відповідно до копенгагенських критеріїв, зайдіть у Google, а Євросоюз не відійде від цих критеріїв ні при яких умовах, співвідношення державного боргу до ВВП повинно бути не вище 60%. Хоча це друге. Третє. Фінансово-економічна система повинна, ВВП в країні повинно бути вище, ніж 3%. Ну, для того, щоб ми жили.
Да.
От ви ставите і кажете, перемога це, і даєте три кількісні виміри, які Чаплига вам намалював. Причому Чаплига намалював їх мінімальні порогові значення. Після цього ви прокидаєтесь сьогодні зранку, відкриваєте Держстат і цікавитесь, що в нас по демографії, що у нас по фінансам і кредиту, що у нас по економіці. Якщо сьогодні зранку ви прокинулись і побачили, що в нас в 2-4 рази менше показники мінімально зазначених Чаплигою на старті, а ми ще і не розгледіли адмінграницю Крима, то що є перемога? Знак питання. Понятно я сказав? Тому що, якщо в перемозі буде приймати участь більше двох, але менше 10 українців, то решта 39 мільйонів сюди заселить BlackRock, який буде володіти Україною, яку віддали за борги з метою отримання перемоги. Ви просмотрели кратко мультик «Ограбление по-итальянски».
Точно.
Тому лише визначення конкретних вимірюваних, ну, цифрових визначень перемоги дасть нам розуміння, що ми повинні робити сьогодні і до чого йти. Наступне. Подобається це комусь чи ні, але 5 сантиметрів є менше 10. Теорія Орбана. Подобається це комусь чи ні, але будь-яка війна – це в першу чергу фінанси і бухгалтерія. Скажіть, будь ласка, хто буде, нам розказують, що вона буде до упора. Хто буде оплачувати упор? У какого, знаете, как-то, упорно до упора, у какого порно? Да? Кто оплатит это порно? Значит, выходит Германия и каже, у нас порно нет. Ну все, нет и все. Денег хватает тільки на наш бюджет, а денег європейські ми не дамо. Більше того, вони навіть туди готові в сумі весь європейський бюджет для України передбачається на рівні 20 мільярдів. Весь. Причому на довгий п'ятирічний період. Поділіть 20 на 5. Скільки нам треба в рік? Щас, в вересні, будуть верстати бюджет. Я впевнений, для того, щоб хоча б на тому рівні, як є, а це крах, якщо тільки на тому рівні, то нам треба 45-50 мільярдів взяти донорської, ну, чи кредитної допомоги.
Так.
Так, понятно. Значить, німці нам дають 5 на год. 5 на год. А Євросоюз дає 20 на 5 лет. А то, що було в Сполучених Штатах, вони 80% собі лишають, а записують долги нам, а 20 ділять пополам. Пряма бюджетна допомога в розмірі 1-1,5 мільярда в місяць. Це просто для пенсіонерів і для госслужащих. Да? Значить, а решта вони через військові поставки. Короче, денег нет. Вообще, от слова напрочь. Понятно? А нам треба буде в наступному році більше, ніж було в попередньому. Чому? Тому що для того, щоб зробити контрнаступ, нам необхідне домінування, тобто нам треба збільшити витрати і кількість людей, і забезпечення на фронті. Але оскільки війна йде 2 роки, нам необхідно утримувати тих, хто є, а за 2 роки вони отримують контузії, вони отримують інвалідність, вони отримують поранення і так далі, і так далі. І навантаження на тилове забезпечення, тобто госпіталі і так далі, лише зростає. Привіт реформі Супрун стосовно того, що у нас відбулося з медичною системою. Коли ви це все розумієте, ви розумієте просту в большому пределі річ. 5 сантиметрів кількості людей менше, ніж 10 сантиметрів розуміння кількості людей. Ви розумієте, що якщо у нас на сьогоднішній день 69 копійок у кожній гривні, як сказав Арахамія, є не нашими, то завтра буде 100 із 100. Ви розумієте, що показник росту ВВП не може бути вище 3%, тому що все, що вище по предыдущим епохам, дякую Яреськам і победившей сцені Майдана, ми повинні віддати BlackRockам. Уже. Це. А зараз що буде, ви ж самі розумієте. Якщо по итогу ціною защиты квартиры является перепись квартиры на BlackRock, то виникає питання: нахіба?